Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з грамоти. І давайте пограємо таку гру «Назви останній звук». Розпочнімо.
Умови гри наступні. Я буду вам казати слова, також будуть з'являтися картиночки. Вам необхідно сказати, який останній звук у цьому слові. Перше слово ананас. Останній звук С. Наступне слово морква. Останній звук А. Наступне слово телефон. Останній звук Н. Продовжуємо. Молоток. Останній звук К. Наступне мило. Останній звук О. Светр. Останній звук Р. Продовжуємо. Риба. Останній звук А. Наступне автобус. Останній звук С. І останнє слово. Миша. Останній звук А.
Молодці, діти! Ви гарно називали звуки. А тепер ми познайомимося з літерою И. Повторюємо за мною. І. І. Це голосний чи приголосний звук? Вірно, це голосний. І давайте, дітки, ми з вами пограємо в гру «Упіймай звук И».
Умови гри наступні. Я вам буду казати слова, також будуть з'являтися картиночки. Якщо ви у слові почуєте звук «и», вам необхідно плеснути. Якщо не почуєте звука «и» у слові, мовчимо. Перше слово індик. Лиса. Білка.
Сир. Акула. Гриб. Хмара. Ялинка. Трикутник. Молодці. Продовжуємо грати із звуком И. Я вам буду називати слова. Вам необхідно змінити їх таким чином, щоб з'явився звук И. Перше слово – малюк. Малюки. Торт. Торти. Кіт. Коти. Книга. Книги. Гриб. Гриби. Літак. Літаки. Молодці!
Молодці, діти, ви гарно упіймали звуки. А тепер давайте пограємо в гру слова і підбір слів. Ну, розпочнімо.
Дітки, погляньте на цей малюночок. Що це? Так, це будинок, вірно. А як ще ми можемо сказати на нього? Хатинка, можемо сказати? Так, звісно. Хатка. Можемо сказати? Так, звичайно. А ще можемо сказати теремок. Вірно? А ще будівля. А ще можемо сказати дім. Погляньте, всі ці слова, вони позначають наш будиночок. Ми сьогодні з вами познайомимося із словами-синонімами. Слова-синоніми – це такі слова, які по звучанню своєму різні, а означають одне і те саме.
А тепер погляньте на цю картиночку. Хто тут у нас зображений? Мама, вірно. А як ми можемо ще сказати на неї? Матуся, а ще матір, а ще ненька, а ще матінка, вірно. Подивіться, дітки, це також слова синоніми. Вони звучать всі по-різному, а означають одне і те саме.
Молодці, дітки! Наше заняття підійшло до завершення. Но спочатку давайте пригадаємо, що ми з вами вчили. Вірно, сьогодні ми познайомилися з літерою якою? Ану, давайте пригадаємо. Вірно, з літерою И. Повторюємо ще раз. І. Вірно. А це голосний чи приголосний звук? Вірно, це в нас голосний. На цьому, дітки, я з вами прощаюся. До побачення!